Доброго дня! Я з України. Сьогодні я буду готувати легкий салат. Він подібний до кето-дієти. Навіть не подібний, а він входить до кето-дієти. Я беру для цього 200 грамів білокачаної капусти, 70 грамів огірочка. Я беру також одну чайну ложечку бальзаміка, 5 грамів клюкви і 10 грамів гранатових ягід, 1 столову ложечку оливкової олії і 25 грамів горіхів для посипки салату. Салат я поріжу ножем, огірочок теж поріжу тонкими пластинками. Салат я виложу наверх, виложу ягоди і полю бальзаміком, олійкою і посиплю горішками. Салат я вже покришила, на низ положила капусту, огірочки, виложила салатом, клюкву і ягідки граната. І зараз я буду його поливати. Значить, я беру одну чайну ложку бальзамічного оцту, через те, що ягідки клюкви, вони кислі самі по собі. Одну столову ложечку оливкової олії, тому що в мене сьогодні зранку голодування, тільки в 12 годин я зараз буду їсти салатик. От. Я його прикрасила ягідками і наверх я ще посиплю горішками. Перемішаю і буду смакувати. Це смачно, дуже смачно. І він легкокалорійний і відчуває себе дуже легко. От я сьогодні теж вранці встала, зробила зарядку, зробила розтяжку, пішла, походила півчасика. Зараз я поїм і на вечір у мене теж потім відпочинок і потім планування на вечір також після вечері на півчасика на прогулянку. Ну, крім цього, я роблю ще загальну зарядку, починаючи від голови і до ніг. І ви також, я прошу вас, мої дорогенькі, дорогі мої жіночки, дійсно, віку мого віку, займайтеся собою, піднімайтеся і ідіть, щось робіть. Ви ж красиві, ви є найкращими жінки України, ви є і цілеспрямовані. Я думаю, що у кожної з вас є ота така жилка, яка хоче бути кращою, рухливою, яка хоче подобатися всім. Тож, вперед, і тільки вперед, і не здаватися. Все буде добре, молімося за Україну, молімося за наших хлопців, які її захищають. І віримо в те, що ми переможемо. Ну що ж, готуйте, смакуйте, ставте лайки. До зустрічі!